Вітаю! Я Анна Білик і далі коротко про погоду. 23 березня в області небо буде затягнуте хмарами. У Черкасах буде до 7 градусів тепла вдень та 4 вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці сонце не визирне з-за хмар. Температура триматиметься у межах 7-9 градусів вдень, вночі ж 3 з позначкою плюс. У Каневі та Золотоноші хмарно. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище 9 градусів, а вночі ж 4 тепла. На жителів Сміли та Чигирина чекають хмари. Вдень 9 градусів, уночі ж 3 вище за нуль. А я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.